Вітаю, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Чергова історія про нашого героя. Сьогодні ми познайомимося з Сергієм Лисовським. Я радий вас вітати, пані Олена. У нас в гостях в студії мама.
Добрий день, дякую.
Мама Лена, як її всі називають. Мама Лена виховала чотирьох синів. Найстарший Андрій – це 77-й рік, потім йде Сергій 79-й, потім Саша 83-й і Ваня 8.
Да. 79. Саша. 53. 88-го. 88.
По дорозі, коли ми їхали, я вас запитую, так ви мама героїня? Кажуть, нічого не отримувала. А чи відомі вам ще жінки, от, наприклад, в Гореничах рідних, хто виховав таку кількість дітей? Я, наприклад, так і не...
Я не знаю, я не знаю.
Ну, так це подія. Низький вам уклін і хвала.
Так.
Я вдячний, що ви зараз у нас в студії. Поїхали? Готові?
Да, готова.
Давайте пригадаємо Сережу. Яким він був, народився? Будь ласка.
Народився він, як вам сказати, хороший хлопчик був.
Слух'яний?
Да, слухняний, дуже слухняний були. Вони в мене всі були слухняні. І Сережа, що не скажеш, самі допомагали. І маленькі дуже, і ходили слідом за мною, бо в мене мами не було рядом, щоб була, і на город ходили зі мною, і ходили мені потім на ферму, допомагали, допомагали мені все, то, що мені. А тоді вже він підріс.
І рано ж не стало чоловіка вашого.
Да, у 2000 році в мене не стало чоловіка.
І ви сама залишилась з чотирма дітьми.
Да, я з чотирма синами. Трудне время було тоді, не давали зарплату, як треба кожного місяця. Виживали, як могли.
Ви ж працювали в колгоспі.
Да, я працювала в колгоспі, саме я працювала на фермі біля малесеньких теляток.
Як Сережа вчився?
Ну так, не кажу, що дуже новину, ось вчителька згадувала, бо моя
А хто у нього була перша вчителька?
Віра Івановна.
Віра Іванівна.
Да, і оце я внучку забирала, і вона каже, це не Сережа. Сережа лучше математику знав.
Коли в Гореничському ліцеї відкривали меморіальну дошку, на цьому заході був присутній наш голова Антон Овсієнко.
Да, да. Я теж була тоді, да.
І тоді він довго не міг вирішити, що подарувати Дмитру. Діма тоді навчався в 10 класі.
Да, да.
А потім каже, я подарую йому телефон. Довго його вибирав.
Радий він, цінує цей.
Дуже, дуже задоволений. Дякую йому за телефон. Він дуже задоволений дуже був ним.
Антон Михайлович, ви вгадали. Телефон цінується, він дуже-дуже задоволений на сьогодні.
Да. Да, і зараз він тільки ним користується.
Повертаємося до Сергія. Сергій закінчив школу, пішов вчитися
Да, пішов вчитися на електрика.
по стопам батька. Батька ж теж був електриком,
Ні, батько був у зоотехніку.
зоотехніком у нашому колгоспі. Як і де вони?
Ну, по електриці він теж, хоч він не вчився, чоловік, але він теж розбирав трохи.
Сережа став працювати електриком.
Да.
А де вони зустрілись з вашою Світланою невісткою?
В неї дідусь з Горенич, і ходили на дискотеку.
Так.
Вона приїжджала на виходні сюди, вони жили в Києві.
Там познайомив. Вона киянка.
Да, вона киянка, там мама і тато вони були в Києві, на Троєщині їх була квартира. А до дідуся і до бабусі вона приїжджала на виходні сюди. І так вони познайомилися.
Я останнє бачився з вашим Сергієм. Це були події березень 22-го року, коли їх команда зупиняла танки на 21-му кілометрі Житомирського шосе. Це наша стоянка.
Да. Да, він казав, важко було.
Оцей підземний переход.
Ми, каже, так за ним лежали, трусилися всі.
Ви ж в цей час виїхали?
Да, я виїхала, в мене мама вже було 90 років. Я в Житомирській області поїхала у село і доглядала, допомагала мамі.
Невістка з вами була Світлана і онук.
Як почалася війна, вона приїхала до мене, трошки побула 2 місяці, і ми назад поїхали.
А Сережа з братами залишився
А Сережа з братами були у Гореничах.
в Гореничі.
Ніколи ніхто не виїжджав.
А як ви спілкувалися? Він вам телефонував і каже, що ворог зовсім рядом, дійшов до стоянки.
По телефону. Ні, він, ви знаєте, мамо, все добре. Кажу, що там, мамо, все добре. Він ніколи нічого, він такий скритий, не дуже розказував.
Заспокоював.
Мені невістка сказала, ви знаєте, Сережа пішов в тероборону. Ти що? Да. Я йому казала, але він сказав, це моя справа, я що хочу, те й роблю.
Я пам'ятаю, я коли об'їжджав ці блокпости, колись приїхав, вони вечеряють. В школі щось приготували, їм привезли їсти. І вони всі з кусками хліба, якоїсь ковбаси, чай гарячий.
Да, що було, да.
Він у вас лідер, був лідером. Багато друзів, всі коло нього якось.
Да, друзів дуже багато було. І йшов на допомогу. Хто що не попросив, він може вдома відкласти, я зроблю потім вдома, а комусь треба допомогти.
Це тероборона, це третя рота ДФТГ, наша Гореничська. А як він отримав повістку? Пригадайте, як це то було?
Ну, я не була, я ж була ж там у селі. О, а внучки було день народження 18 березня. І я приїхала. Він сказав, у мене, мамо, повістка. Якраз 18 березня він ушов із дому.
17-го він отримав, і 18-го
Да, і 18-го зразу він пішов, да.
і попадає куди? Навчання Черкас.
Бо в Черкасах був він. Да, в Черкасах був.
Черкаси.
А на другий день, 19-го, пішов і старший син теж повістку отримав.
Андрій.
Андрій, і теж 19 числа він пішов теж.
З чотирьох синів двоє воюють.
Да, воювали, да.
В якому підрозділі, вам відомо, служив Сергій?
Оце морська піхота, 30, я знаю, що потім 36-та морська піхота, да.
Це дуже відома, дуже знаменита 36-та, 37-й, дві бригади морської піхоти.
Да.
І Сергій служить 36-й. А які напрямки? Телефонував, нічого, мама, все добре.
Ні, мамі нічого. Він більше, може, Свята з ним спілкував.
Мама, все добре.
Да, все добре, він мамі не розказував нічого. Мама, все добре.
Як зв'язок був? Як він вам телефонував? Як часто це було?
Ні, я дуже рідко. Мені все передавала невістка. Ви знаєте, там в селі дуже поганий зв'язок був. Інтернету ж там то не було. Поганий зв'язок, то я вже мені Свята. Свята вже там, Сережа дзвонив.
Світа повернулась в Гореничі з дітьми, так?
Да, вони побули 2 місяці і повернулися назад додому. А я залишилася там, то що ж, да.
А ви коло мами. Ми поступово підійшли до тої страшної дати, коли загинув Сергій. Пам'ятаєте цей день?
Да, я була в селі, з внучкою поїхала.
Це липень 23-го, а точніше 11 липня, так?
Да. Ми були, і я, внучка пішла до сусідки погуляти, вона ж маленька, пішла погуляти. О, я пішла, думаю, подивлюся, погукаю її пообідати. Я приходжу тільки в двір до сусідів, там рядом. І тут дзвонить Свята. І кричить у трубку, Сергія немає. Кажу, як нема? Вона отак, і все. І відключилася, я бігом додому. І бігом, так я недалеко від дороги живу, я бігом і сусіди зі мною побігли, зупиняємо автобус, якраз йшов автобус на Житомир 2 години дня. І я зупиняю і внучку за руку, і все, і бігом їду в Гореничі, то що Свята сама і І все.
А хто Світлані позвонив, вам відомо?
Прийшов, Діма був вдома, і прийшли воєнні. Він відкрив, де мама.
Військкомат.
Мама на роботі. І він тоді, де мама працює? Мама працює в центрі, там подарунки магазин. А він ще подзвонив другу свому. Каже, Владік, це Ковальчуки, ви знаєте. Каже, до нас приходили воєнні. А ця бабуся ж почула. І все. Вона вже поняла, що щось тут не то. І вона бігом у центр до Світи. Бо каже, їй треба, хто її піддержить? А тут немає, родні немає, і хто її піддержить всі по роботі.
Нікого.
І вона так, а вона вже бігла додому. Вона вже покинула роботу і бігла додому. І на вечір я приїжджаю. Ми швидко що встигли, і я вже на вечір.
Ці військові залишили повідомлення про загибель.
Вони сказали Світі, що загинув.
Тобто після Діми вони зустрілися з Світланою.
Да, вони з Світлані прийшли в магазин і сказали, що Сергій загинув. Ми поїхали його забирати.
Це було одно з найперших поховань в Гореничах.
Мені не хотіли відкривати труну, а я сказала, покажіть. Тут ще якийсь воєнний був, я не пам'ятаю його. А я кажу, я вас дуже прошу. І зі мною сусідки, подруги їздили і кажуть, мама просить.
Мова йде про Боярку.
Да, як з моргу забирали. Кажу, я вас дуже прошу. Відкрийте, я подивлюсь і все. Ну, вони мені, я кажу, я хочу побачити. То що ж, ми ж його не будемо відкривати, як ховати, а я хочу побачити. Мене завели туди, відкрили. Ну, лице, я його лице бачила. І я знаю, що це він. Бо там далі хто знає, як, а лице, то я його бачила. Ну, борода таке, не бритий, але я його.
Рідний.
Я знаю, що це він мій, і все. Я побачила і все.
Пам'ятаєте, скільки людей було?
Да, дуже багато було, дуже. Я ж кажу, він такий був добра людина, хороша. Він відгукувався, всім допомагав, людей було багато. Ну, тут лежить тільки оце в одному ряду, де Сережа, мабуть, 11. Чи я точно не пам'ятаю. Ну, що тут.
Сережа перший.
Да. Я як приходжу на кладовище, на цвинтар нас, я до всіх, до всіх підходжу. До всіх. Оце, що йду, я до всіх підходжу.
Гореничі втратили 21 захисник на сьогоднішній день.
О.
І 15 зниклих безвісті. А скажіть, всі зобов'язання держава, місцева влада виконала? Світлана, ваша невістка, отримує грошову допомогу на діток щомісячно?
Да, отримує.
Я часто буваю на місцях поховання наших воїнів, наших героїв. Пам'ятник, який стоїть, який ви разом з Світланою поставили, вражає. Це чия ідея? Хто цим займався?
Свята займалася, да, Свята займалася.
Свята займалася. Там вражає і сума.
Да, ну, нічого.
Якщо я не помиляюсь, там десь 360 тисяч гривень.
Я точно не знаю, знаєте, я не запитую.
Але сільська рада компенсує, 50 тисяч повернули.
Да, допомога, да, компенсувала трохи, я теж, да, повернули.
А як часто ви буваєте на могильці там?
Раніше більш ходила, а зараз ось 13 жовтня його було день народження, да, ми ходили теж.
День народження. Йому було 45 років, так?
Да. І два рази на місяць буває, три.
Як тут щось підсказало, взяла і пішла, так?
Да.
А скажіть, може ви пригадаєте, є така можливість звернутися до людей, які були поруч, коли це страшне горе трапилося? Хто допомагав словом, підтримкою? Рідні, близькі, куми, сусіди?
У нас є, да, в Сережі є дуже хороший кум, був. Він загинув перший день в Броварах. Його жінка Олександра, вона теж приїжджала на день народження. Вона дуже допомагає Світі усім. Підказує. Теж вона робила теж пам'ятник, Сережі підказала там, і, чи то Світі. Всім допомагає. Сім'я Ковальчуків у нас є, Войціцькі, Вовки мама, Наташа дуже допомагала, Полякові.
Коли ми їхали сюди по дорозі, ви розказали, що ви зі своїми друзями, вас таких 7 чоловік, в клубі «Горенич».
Да.
Що робите? Будь ласка, розкажіть.
Да, плетемо сітки. І нам дуже треба теж допомога, бо ми не всі, не всім, а щоб зібрати кошти, щоб купити нам матерію, щоб було чим плести. Дуже багато заказів є, ну,
І ці сітки отримують наші односельці.
да, односельчани, хто заказує, ми це, да.
Останній це був Володимир Войціцький, Запорізький напрямок, так?
Да.
Ви його особисто бачили, хто забирав сітки, чи хтось йому повіз з волонтерів?
Ні, сестра забирала, і сестра сама пересилала.
Сестра.
О, в нас ще одна жіночка ходить, вона із воїн. Сама приходить, приїжджає. Фамілію я не знаю, її звати Катя. В неї чоловік теж воєнний, і вона теж з нами ходить. У нас ми, як буває, буває в четвер, буває в п'ятницю. Ми багато декому кажемо, да, кажемо, ну,
Як є матеріал.
Поки ніхто новий не йде. Оці, що старі в'язали, так і вони й ходять.
Пані Олена, я вам дуже вдячний за нашу розмову. Вдячний за те, що ви виховали чотирьох синів, двоє захисників, які захищали. Це після гибелі Сергія Андрій повернувся додому, згідно законодавства.
Да, да. Да, працює, да.
Ви дуже гарна жінка і дуже правильно виховали своїх дітей. Низький уклін вам від всієї громади. Хай у вас буде здоров'я, хай радують ваші онуки, вітання вашій Світлані невістці. Хай все буде добре.
Да.
Я вам вдячний, хай щастить, низький вам уклін, щастя вашій родині, вам особисто здоров'я, натхнення.
Дякую.
Дякую вам за все. Слава Україні!
Героям слава.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.